Ну що ж, ребят, всім привіт, у нас йде сильний дощ. Я не знаю, чи буде сильний вітер, но це якесь реальне чудо. Я не знаю, що тут сказати. Вообще капець повний.
Та чекай, я рушники.
То вообще. А я що казав? Що не казав? Йой. Ну що ж, ребят, сюди йдемо. Ого, ребят. Капець, ну як град просто. Показати вам, блин. Що тут таке? Та то як град сипеться. Ой-ой. Що тут таке?
Вікно треба закрити, бо то зараз натече.
Зараз піздець. Ого, що це таке? Що це? Це якийсь град просто. Йо-моє. Не, я зараз. Йой. Вітер, мабуть, а замість вітру дощ. Йой. Чекав тут вже півгодини. Йой. Йой. Згорію зараз. У, посипалось. Як град просто. Відра. Йой. Зараз ще раз, напевно, буде. О. А я вже падаю. Йо. Сильна злива. Просто не слово. Йой, я бачу, хтось там знімав на машині. Може, хтось теж знімає дощ. А ну я зараз, ребят, прийду.
Вікно закрий, на двір не йди.
А на двір?
Ні, не йди.
Я не йду, я не вірю, нічого не рухаю.
Не рука.
Ура. Я нічого не впало.
Чекай, відійди, бо я той вазонок відсуну, бо ще поломиш.
Окей. Йду, йду, йду. Я що казав, а ти мені не віриш.
Ну.
Опять. Ребят. Йой. Та там ще якісь, не знаю. Хмара так піднялась. Ой, ой.
Ого. Ніколи дощу не було. Чуть відкрив. Фу, Павло там їде, йо, він зараз змокне. Він там вже бачу, був змокнув йому. Всі літають. Летять. Зараз капець як буде злива. Та злива не перестане, бо знаю що. Ні, то серйозно. О. Бучко, бучко. Може град впасти в той раз, ребят. І я можу. Я хочу взяти град як то в руки, бо я ніколи його не брав. Я бачив, але ніколи не брав в руки. Йой. Це жах. Фух. Монстр повний. Повний монстр. О, ребят, знаєте, ото означає, що ото ті гулі, оці от, якщо ви не бачите, во видите, ті гулі видно. Ті гулі означають, що буде сильний дощ або гроза. Ні, гроза, бо у нас грози йдуть. Понял? Отак от. Так, ребят, дощ перестав, але це ще не все, бо на нас зараз буде йти ще одна така остання хмара і буде дощ. Ребят, на кінці подивимося, чи буде град, чи ні. Бо граду ще не було, я хочу то в руки взяти, ребят. Якщо встигну. Бо град дуже швидко розтоплюється, і зато я так не можу взяти його. О, гулі, от видите, то означає вроді так. Зараз приближу. Якщо вам не видно, то тут такі хмари, знаєте, такі бульки такі. То означає, що може бути ураган або ще торнадо. Ось що я маю на увазі. Так, та хмара пішла, зараз буде йти та. Ще чуть-чуть, ребят, ще трохи.